Він хоче наше учитель бумагу на руки дати.
Все, тихо. Давайте Коваля
Я ставлю хімію. Хто? Іра, ти будеш рішати проблеми з хімією?
Что ты хочешь?
Розойдіться по сторонах, жіночко.
Подойди, скажи.
Будеш, Іра, рішати мої проблеми з хімією?
Ты подойди, скажи, не там не
Ні.
Якщо у вас одна проблема, то ви не забувайте, що тут є ще 124 проблеми.
Ще більше є.
Кроме вашої однієї.
Я вам кажу за одну, я вам сказала.
Кроме вашої однієї. Все. Ви собі успокойтесь і стійте.
І ви їх не рішите.
Не умеете разговаривать.
Ви собі спокійно успокойтесь.
Пожалуйста, я не хочу с вами разговаривать.
Поки їх не рішить.
Я умею, если со мной разговаривать нормально, я буду разговаривать нормально.
Вам одна проблема.
Ви не А чому ви не прийшли?
Если мне будет грубить и начинать поднимать голос, я тоже, подождите, а я такой человек.
Слухайте мене уважно.
Я не, потому я вышел и лупашу, я не буду угинаться.
Я теж така сама, як і ви. А чого ви прийшли сюди? Жовтня місяця ви дуже хочете. Що вам даремна територія треба чи що? Чого ви приперлися сюди? Що ви тут хочете? Дорогу вам треба? Мало вам дороги?
Вона не сварить.
То їдь на вулицю йдіть і займайте любу територію. Чого приперлися на ринок?
Так, все.
Де люди заробляють копійки, і ти приперся сюди?
Жіночко, чуєте? Успокойтесь.
Так, я тебе сказал, не оскорбляй.
Успокойтесь, станьте.
Я тебе теж сказав.
Все.
Все!
Нічого, не дергай меня.
Так, все, тихо.
Боже, які всі агресивні.
Так, все, шановні.
Яка повага.
Красиво разговаривать надо, не...
Я
Шановні.
Ну.
нормально з вами розмовляю, пане.
Но я вас не оскорблял?
Я тоже вас нет не оскорбляла.
Нет. Да. А что я буду оскорблять, если вы меня не оскорбляли?
Я вас, извините, возле вас женщины, вы сигаретой
Правильно? Я стою. Подождите, что мне нельзя сигарету в руках держать?
Можно.
Она у меня что?
Можно. Можно только держать.
Тихо. А что вы мне замечание сделали?
Чому то?
Хую держать хуя! Можна? Що можна, блядь?
Так.
Ну.
Що таке тише, тише? Що таке все тише, тише? Тихо, спокійно. Я чисто українською розмовляю. Я тихо, спокійно.
А він якою нації мера? Хай такою і розмовляє.
Та, а він ні.
І він його навчив російською розмовляти.
Якщо може українською, може українською мовою.
Я її дуже прекрасно
Я вас слухаю
Я розмовляю
розумію.
уважно.
українською,
Ви теж.
Навіщо це горе сьогодні Господь
російською мовою, то не...
І я кацапка,
Ну.
Новий рік?
і що мені, що, повіситься, бо я не кацапка?
Навіщо це?
Чи я кацапка, га?
А я не русский.
Ну.
А я і українка, і кацапка, і сама з Донецька.
А я не русский. А я... Ну то хай Бог, хай Бог, ні, хай Бог шанує.
І що? То чого ви його упрекаєте, що він російською мовою не розмовляє? Йому так лучше розмовляти. Ну то чого ж ви до нього в українській давай звертатися? Ви що, російською не розумієте? Я її розумію, а ви то не знаю. То тоді на міках показуйте одне до одного.
А чого?
Ну а чого, як що ви російською не розумієте, чого ви ругаєте?
Ну що ви прийшли, почали оскорблять мені українською мовою, оскорблять мене.
Чому?
Я можу вас оскорбити, ну, я
Ні, ніколи в житті.
Не надо, все,
чув.
Ні, це мої браття,
відійдіть.
Ну, да на.
русські мої браття.
Люди добрі, зовсім чужа людина підійшла, почала ругатися. Чого, питається?
Ну.
Яка проблема до нашого ринку?
Прийшов поругатися.
Та тут рішать до Бога матенька треба. А хто ж, хто одне кричить, друге кричить, друге, п'яте, десяте.
А підкажіть, будь ласка, а ви, ну, представник якої, ну, організації, фірми, УНСО, так?
УНСО. Да.
І ви хочете, щоб що саме?
Документи у нас є ще 10 місяця виписані на цю територію як ринок.
Так, і ви хочете, щоб люди сплачували кошти за оренду Для вас?
Оренда, то громадська організація, є устави, і можна почитати, куди ці гроші йдуть.
Ну, а чому, що ви прийшли, що ви хочете від, власне кажучи, від людей?
І
Причина, розкажіть, в чому причина конфлікту, на вашу думку?
у них були другі там, як їх, хазяєва, чи як їх називають, Берцеша племянники, там, Новосади, всі тут замучені, всі це знають.
Угу.
Що міліція ходить, крім того, що гроші знімають, і міліція знімає гроші ще, крім цього.
Угу.
Я знаю, і міліція знімає. Не раз я допомагав людям, не відносився до базара ніколи, допомагав людям, які ці участкові ходив сюди, ругався з участковим, бо людей тут били і забирали жінок продукти і гроші забирали. Є записане це.
Ну, а люди, на вашу думку, чому не, ну, от конфлікт виникає, от, власне кажучи, між
Бо люди не знають, що вони поки самі хочуть. Вони отримали поки свободу і думають, Хомко сказав. Ну, Хомко сказав, не знає, що бумаги є. Чому ми не пользувалися цими бумагами? Бо нас люди уїхали всі на схід, воюють, і люди приїхали і почали ці документи подавати.
А люди приїхали, причому і наш їм базар. Вони воюють, то наш їм базар.
Чекайте, я не з вами розмовляю, я ж не до вас розмовляю. Тут питання йде, чому документи.